Центральний парк культури та відпочинку розквітає. Зараз тут, як і раніше, можна побачити багато видів квітів та дерев, що завдяки турботливим рукам працівників парку радують своїм цвітінням.
Просто зараз цвітуть білі магнолії, вже так трошки добігає кінця їхній період цвітіння, починають розкриватися рожеві і згодом почнуть квітнути фіолетові магнолії. Далі вже зараз починають потроху розкриватися сакури на нашій алеї сакури, яку висаджував міський голова з послом Японії. Далі зараз квітнуть тюльпани, квітне бузок, квітне калина. Все потихеньку розквітає і буяє весна, чим нас несказанно радує.
За свою багаторічну історію у парку висаджено велике різноманіття квітів та дерев, особливо після повної реконструкції. Зараз тут також досить багато рідкісних рослин, деякі з них завезені з інших країн.
За 10 років, що пройшли з початку реконструкції, ми висадили такі рідкісні види, як гінкго білоба, як сакури японські, метасеквої, псевдоцуги. Це такі рідкісні види, які зазвичай не ростуть в наших широтах, але тим не менше вони прижилися в центральному парку і дуже активно розвинулися. Що казати, та сама псевдоцуга – це канадська рослина, яка виростає там до 30-50 метрів. А в нас вже за 7 років вимахала там до 10 метрів, здається. Вона біля якраз лігва Білікіда знаходилася, до якого потрапила рашистська ракета. На щастя, рослина не постраждала.
У парку наголошують, про втрачені рідкісні види рослин говорити не доводиться, їх ракети окупантів не знищили.
Здебільшого постраждали, ну, як на мене, більш цінні породи, тобто це сторічні дуби, це сторічні клени, каштани, які висаджувалися нашими попередниками ще у 19 сторіччі. І на місці цих втрачених дерев ми вже висадили або плануємо найближчим часом висадити нові дерева. Ну, наприклад, центральна алея, де ми втратили близько 20 дерев, це клени та каштани, якраз вони згоріли в тому пожежі від лігва Білікіда, їх вже відновлено, тобто центральна алея вже набула того вигляду, який має бути з каштанами.
Вже відновлено також і роботу фонтанів, прочищають озеро, а зелені зони продовжують доглядати озеленювачі парку.
Зараз в них такий аврал, бо треба вичісувати газони, підготовлювати його до сезону. Далі треба розбивати нові зелені зони. Ми цього року плануємо Дещо змінити декілька районів з приводу озеленення, ну, тобто висадити нові квіти, нові кущі. Мова йде про те, щоб наш парк, він і так дуже різноманітний, але ще більше його різноманітнити, тобто щоб були і елементи регулярного парку, і елементи природнього парку, і елементи так званого голландського парку, який поєднує міський парк і дику природу. Тобто, щоб люди могли на території центрального парку побувати в декількох різних парках, як би так мовити.
У парку кажуть, наразі у планах відновити звичний вигляд алей та інших зон. Втім, за традицією збираються робити все можливе, аби продовжувати радувати і дивувати відвідувачів.
Наразі ми не маємо змоги, знаєте, висаджувати дуже рідкісні якісь і дуже дорогі дерева, бо ситуація цьому не сприяє, будемо відверті. Але, тим не менше, це не завадить нам робити плани на наступний рік, на наступний період, на період після перемоги, розбити квітник особливий на честь України, таке інше. Тобто всі ці плани прораховуються, продумуються, і я сподіваюся, що дуже скоро ми порадуємо наших гостей, харків'ян і українців взагалі, новими зеленими насадженнями.
А поки гості парку милуються весняним та різнокольоровим парком. Як і зазвичай, у різних зонах можна знайти красиві та для кожного улюблені місця.
Нас тішить, що люди все одно приходять до парку, хоча ми дещо турбуємося, аби кляті рашисти нічого нам підступного не зробили. Тим не менше, люди приходять, люди милуються, люди фотографуються і біля озера, де в нас магнолії квітнуть, і мигдаль розцвітає, на ретрозоні, де в нас більше всього магнолії росте. Я так гадаю, що коли розквітне алея сакур, то там також буде багато людей. Ми, в принципі, до цього ставимось з розумінням, але просимо харків'ян бути обережними і, повторюю це завжди, не ігнорувати сигнали тривоги, бо за цим всім стоїть безпека їхня власна. Тому, коли приходите в парк центральний, будь ласка, пам'ятайте, що якщо що, треба бігти і рятуватися.
Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.